Всім привіт! Сьогодні я готую суп том ям. Я вже підготувала рис, він вже зварений. Тут у нас шампіньйони я порізала, зараз буду чистити креветки.
Для цього супу беріть краще свіжі креветочки.
Креветки почистила, вперше сама чистила креветки. Це завжди робить чоловік, а тут я чистила, до речі, вилочкою, дуже зручно прибирати все зайве.
Далі я підготувала помідорки чері.
Беру пасту том ям і зараз її додам сюди в кастрюльку. Тут наскільки водички? Тут навіть є рецепт, на пів літра один пакетик. Тоді літр води треба мені. Ось вони.
Я їх попробую.
Боже, які вони смачні. Це капець, їх так можна їсти. Як мені важко було відкрити вершки, треба було дуже-дуже сильно сюди нажати. В общем, тут 250 грам, по-моєму, мені треба на пів літра 100 грам. Я вилью майже всі вершки. Да, трішечки останеться. Далі треба видавити половинку лайму сюди, сок половинки лайму. Такий красивий. У мене алергія на цитрусові, але я надіюсь, що його не буде дуже багато, не весь цей об'єм. Тобто, взагалі, сюди треба один лайм на літр, а у мене буде на літр води половинка лайму. Виливаю гарячу водичку, 1 літр. Далі поставила на вогонь і треба довести до кипіння. Так, коли все закипіло, я відправляю туди креветки і треба почекати, щоб знову закипіло.
Знову
Закипіло, накриваю кришкою і буде настаюватись 5 хвилин. Перед тим, як подавати, в тарілку треба насипати рис, помідори, потім залити все супчиком і прикрасити. Прикрашаємо кінзою, шматочком лайма і зверху можна ще кинути пару помідорів. Це дуже-дуже смачний супчик, і чому я раніше його не готувала. Спробуйте обов'язково.